Володимир Винниченко, Федько-халамидник. А найбільше Федькові доставалося за Толю. Толя був син хазяїна того будинку, де вони жили. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, жмурився від сонця й соромливо посміхався своїми невинними синіми очима. Чистенький, чепурненький, він зовсім не мав нахилу до Федькових забав. Але цей халамидник неодмінно спокушав його. І бідненький Толя приходив додому задрипаний, подраний, з розбитим носом. Мати його, жінка чула й теж делікатна, трохи не вмівала бачити такого свого Толю. «Де ти так убрався? Хто тебе так?» – жахалася вона. Толя, плачучи, казав, що він не винен, що Федько призвів на те. В той же вечір батько Федьків допитував уже Сибіряку. «Ти лазив з Толею драть горобців?» «Лазив». «Ти порвав йому штанці?» «Він сам порвав, не вміє лазить, а береться, хай не лізе». Але тут вмішувалась мати. «Та як ти смієш так говорити? То дитина благородна, ніжна, а ти, мужичення, з ним так, як з Стьопкою. Та через тебе нас з квартирі виженуть. Щоб ти не смів підходити до його, мурло ти репане. З свинопасами тобі гратись, а не з благородними дітьми. Нещастечко ти моє! І за що мене Бог покарав таким сибірякою? А батько нічого йому й не скаже. Роби, синку, що хочеш, бий дітей, хай нас виженуть з квартирі. Батько мовчить і хмуро дивиться в вікно. На дворі вечір. З вікон хазяйського дому ледве чутко вибиваються звуки ніжної музики. Тепло і затишно там. Батько Толин десь походжає собі по просторій хаті, задумливо слухаючи музику. Тут же, мабуть, Толя, чистенький, ніжний, з щічками, як проскура. Мати грає, ні сварок у них, ні бруду, ні клопоту. Пожильці їм знесуть плату за квартиру. Мужики за землю грошей привезуть, їх ніхто не вижене з квартири, хоч би Толя як обидив Федька.
Скидай, сучий сину, штани! Раптом грізно звертається батько до Федька. Федько з-під лоба дивиться на тата. Завіщо? Ледве чутно питає він. За те, що водишся з благородними дітьми. Я тобі, паршивцю, скільки раз сказав, не смій з панами водитися, не компанія вони тобі. Та я з ними не водюсь, він сам лізе. Жени його під три чорти от себе. Яка він тобі компанія? Лягай. Федько лягає, але батько так б'є, що мати зостається зовсім невдоволена. А на другий, третій день Федько знов спокушає Толю. І спокушає якраз в такий момент, коли ні одному чоловікові в голову б того не могло прийти. Скажімо так, на дворі буря, дощ лється з неба такими патьоками, наче там тисячі Федьків перекинули тисячу діжок з водою. Хмари аж сині, кошлаті, так і розрізують їх зеленяві блискавки. Грім тріскає з такою силою, що аж посуд дзвенить у шафах. Толя, притаївшися біля вікна, дивиться на вулицю. Пусто, нема нікого, все поховалося. Тільки згори біжить цілий потік брудної води з бульками. Дощ січе воду, камінь, стовпчики. З ринв цілі водоспади спадають в палісадник. Темно, сіро, страшно. Мама у себе в покої лежить з пов'язаною головою. Вона не виносить бурі і завжди хворіє. Толя теж заховався б кудись, але мама заборонила йому сидіти біля вікна, і через те Толі страшенно кортить ще посидіти і подивитись. У який буйний та брудний потік біжить по вулиці. І де він береться завжди? Трах, тах, тах, лускає грім, і лямпа в їдальні дзвенить. Толя тихенько хреститься і блідніє, але од вікна одійти не може. І раптом він бачить щось надзвичайне. На вулиці, в самому потоці, під дощем, мокрі, без шапок, бредуть Федько, Стьопка і Васька. Вони позакачували штанці аж до живота, Пацають ногами, сміються, щось, видно, кричать їм весело і любо. Вода, мабуть, тепла, а дощ, як душ у бані, так і обливає їх. Ось Федько підставляє лице під дощ, ловить краплі ротом. Які у них смішні мокрі голови. Васько щось знайшов у воді. Що то? Підкова. Федько ховає в торбинку. Вони знов назбирають гвіздків, підков, залізячок. А Федько раз знайшов навіть 5 копійок. Толя стає увесь зріст на вікні і маха руками, щоб його побачили. Але хлопці не дивляться на вікно. Вони пацають ногами, бовтаються, грім тріщить у них над головами, але їм той за вухом не свербить. Хмари над ними такі страшні, що дивитись моторошно, а їм те якраз і мило. Дощ, значить, ще довго буде. Ось вони пританцьовують, мабуть, співають. Іди, іди, дощику, цебром, цебром, цебрицею над нашою пшеницею. І дощ іде їм на голову, на плечі, на руки. Сорочки поприлипали до тіла, потік біжить, біжить, грім тріщить. Але Толі грім уже не страшний. Толя й сам би побіг по вулиці. Він ще дужче маха руками, але постукати боїться, бо мама почує. Нарешті Федько помічає Толю і почина махати рукою, закликаючи до себе. Васько і Стьопка теж вимахують, показують підкови, гвіздки, пацають ногами, підскакують. Васько падає і сідає просто в воду. Федько і Стьопка регочуться, а Васько за ними. Толя раптом стрибує з вікна, швидко скидає черевички, закачує штанці і тихенько вибігає в сіни, з сіни на ганок. На ньому бархатові курточка й штанці. Жалко їх. Але хлопці вже коло ганку і кричать: «Іди, не бійсь, дощ теплий. Та йди, от баба мнеться, раз-два». Толі холодно і страшно, але він не хоче, щоб його звали бабою.
Він сходить з ганку і обережно іде до хлопців. Ніжні, випещені ніжки його спотикаються, брудний потік залива бархатові штанці. Дощ враз вимочує акуратно зачісане волосся і курточку. Спершу від цього холодно, але потім робиться так славно, мило. Толя от приємності аж вищить і паца ногою по воді. Хлопці теж кричать і, схопившись за руки, біжать униз. Толя посередині. Ввечері Толя хворий, гарячий лежить у постелі, а Федька кладуть на стілець і луплять.